Всім привіт, з вами Настюха. На початку липня моя подруга Олька запропонувала мені поїхати з малюком в Карпати.
Чуєш, мала, ми тут сьогодні з Софією подумали, ти не хочеш поїхати з нами в Карпати?
Але зараз мені тридцять, я чекаю чоловіка з фронту і в нас з ним є чотирирічний син. Що в моєму житті може бути цікавого, щоб це описувати? Ну, тому однозначно так. Понятно, що так, звичайно, що їду. Власне, аби було що записувати в своєму щоденнику. Олька обіцяла наробити купу знимок, і я, як і, напевно, кожна жінка, почала інтенсивно думати, а що б то такого цікавого взяти зі свого одягу. Раптом в моїй уяві виникла цікава ідея для фото, але вона потребувала певного реквізиту, як то спеціальної спідниці. Я не ношу спідниць. Не знайшла ще для себе зручної, та й, якщо чесно, мені в принципі не надто подобається, як вони на мені виглядають. Тому в мене їх дві штуки, он лежать, порохи збирають. А до знимків в горах потрібна була таки спеціальна. Я пригледіла варіант, але відверто в мене не було зайвих грошей на необов'язкові витрати. Зате я маю купу старих футболок і великих шматків тканини. Але я не вмію шити. Ти стренди, то це ж треба було це все придумати. Я ніби навмисно ускладнюю собі життя. В однієї американки я знайшла декілька відео про те, як вона шиє максі спідниці з квадратів у стилі петчворк. Хтось скаже, що це якось аляпувато, але мені все одно, бо мені подобається. І я захотіла собі таку ж. У всякому випадку я занадто самонадіяна, аби спробувати. Ось яку гору різної тканини я нарила і збиралась компонувати з неї спідницю. Грубо кажучи, схема така. Я нарізаю тканину на квадратики розміром двадцять на двадцять сантиметрів. Перша смуга на талії і стегнах – це шість квадратиків, пришитих ось так в рядочок. Друга смуга – це дванадцять таких квадратів, які будуть пришиті по дві штуки на один квадрат з попереднього ряду. Далі схема повторюється. Третя смуга – це двадцять чотири квадрати, знову ж таки пришиті по дві штуки на один квадрат з попереднього ряду. І четверта смуга буде мати аж сорок вісім таких квадратиків, також пришитих до попереднього ряду по дві штуки на один квадрат. Таким чином виходить ніби спідниця кльош. Ось яка гірка з тканини в мене вийшла. Якщо я правильно пам'ятаю, то в загальній складності це вийшло дев'яносто квадратів. І я почала розміщувати її на підлозі, аби мати приблизний візуал своїх смуг. Такі чотири ряди я собі першочергово намітила, сфотографувала, аби не забути їхньої послідовності, і настала пора поглянути в очі своєму страхові. Ну що, поїхали. Все одно, якщо не вийде, то пущу на ганчірки. Оскільки я вже відійшла від теми створення відосів з поробками, до того ж я дико боялась і більше того була переконана, що в мене нічого не вийде, я не знімала сам процес, аби себе не втомлювати. Професіоналові, напевно, боліло би дивитися щокадру на те, як я шила, але для однієї знимки згодиться, думала собі я. Раптом хтось хотів би повторити собі цю спідницю, я залишу посилання на майстер-клас цієї американки в описі під цим відео. Я просто боюсь, що я занадто складно пояснила таку просту схему. І хоча я англійську достатньо добре знаю, щоб розуміти все, про що вона говорить, я думаю, розібратись буде нескладно будь-кому, оскільки в її відосику все наглядно продемонстровано.
Це виявилось настільки цікавим заняттям для мене, що я аж захотіла на совість навчитись шити на швейній машинці. Я завжди захоплювалась людями. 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 Люди. Я завжди захоплювалась людьми, які вміють це робити. Це ж так круто. Це скільки омріяного одягу можна зробити для себе власноруч, якби вміти шити. Словом, в мої бажання і цілі додалася ще одна. Два дні неспішної, але заморочливої роботи, і результат досить непоганий. Чесно, я очікувала від себе гіршого, і вся ця морока лише заради цієї знимки. Ну, і цієї теж. І цієї. Ну, коротше, багато знимок. Не знаю, чи воно того вартувало, але у всякому випадку я не хотіла шкодувати про це, якби не пошила цієї спідниці. Очевидно, що найлегшим, напевно, було би просто мовчки зібратись в гори і не заморочуватись з якимсь окремим видом одягу. Але коли в моїй голові є якась певна картинка, вона не дає мені спокою, доки я не втілю її в життя, або не розчаруюсь від спроби втілити її в життя. Ну а тепер щодо самого відпочинку в горах. Коли я вперше поїхала в Карпати з чоловіком після нашого весілля, ми тоді зробили собі медовий вікенд, я закохалась в цю місцевість. Як тільки я бачу гори, мене чомусь плакати пробиває. Напевно, я дуже сентиментальна, але в ці моменти я просто настільки в захваті від краси і величі, що мені бракує дихання. Так наче цієї краси забагато, і я не в силах подужати її своїм маленьким тілом. Але разом з тим це ще й завжди наповнююче і умиротворююче. Ми виїхали в гори другого вересня, а назад повертались шостого. Тобто у нас було не так вже й багато часу на відпочинок і активні розваги, тому його треба було використати наповну. Ми зупинились у селі Яблуниця в невеличких будиночках, і якщо конкретно, вони називаються Чілі Шале. Там було дуже затишно і естетично, куди не ступиш, всюди фотозона. Звичайно, моя подруга наробила мені купу класних фото, і якби не вона, то я, напевно, нічого й не мала би на згадку. Тому дякую тобі дуже, мала. І хоч в будиночку нам було дуже комфортно, а також ми всі відмітили для себе, що тут дуже гарно спиться, насправді це виявилась не надто комфортна подорож. По-перше, до найближчого магазину чи аптеки була година-півтори ходьби, і це по пагорбах, то піднімаючись вгору, то опускаючись вниз. Тому це було трохи втомлююче від незвички, але протягом таких прогулянок ми лапали купу красивих кадрів природи. Власне, через них і приїхали першочергово, тому я ні в якому разі ні на що не жаліюся, не подумайте. Але по-друге, і це найсумніше насправді, троє з нас, а саме я, мій малюк і Олька, на жаль, отруїлись. Я свідомо не стала знімати це на відео, як ми по черзі бігали в туалет, ну бо якось не прийнято, ну правда? Та й будучи такими ослабленими, я думаю, нікому не до зйомок. Шкода лише, що це припало саме на останні два дні нашої поїздки і день дороги, коли ми повертались додому. Звісно, ми були жахливо втомлені і повлягались спати вже о двадцять другій вечора. Але я вже і так сказала достатньо погано, тому більше не буду, аби не забруднювати цей дейлі.
І не дивлячись на ці всі обставини, я з впевненістю можу сказати, що поїздка таки була чудова. Для початку я вперше поїхала кудись на відпочинок з сином. До сих пір він бачив лише моє рідне місто і Дрогобич. Тому я ставлю галочку, що цього року моя дитина побачила щось більше і відвідала нове місце. Але найбільше мені сподобалось, що під час наших довгих прогулянок я зловила кілька аутентичних моментів, які асоціюються саме з Гуцульщиною, і тішилась їм як дитина. До прикладу, вівці. Просто послухайте цей звук. Він якось цікаво умиротворює, правда? Як дитя асфальту, котре ніколи не бувало в селі, мушу сказати, що я вперше в житті бачу овечок так близько. До того ж вони милі і кумедні, тому знімала я їх з широченою посмішкою. А ще по дорозі додому з магазину, поки дівчата дуже витривало чекали мене, як я не знімаю для себе відеокадрів, а також всяко мені допомагали, ми напоролись на корівку, яка собі мирно паслась і нікого не чіпала. Я саме хотіла зняти кадр, як я ніби медитативно малюю на фоні величних гір, але підловила ось це. А моя подруга ще й відважилась цю корівку трохи підгодувати. Мала, я надіюсь, ти не проти, що я це виставила? Ти тут дуже класна, якщо що. Це було кумедно, тому я захотіла поділитись. І найприємнішим після довгої, але цікавої дороги було повернутись в будиночок, де нас чекав чан з гарячою водичкою, аби в ньому розслабитися. Це заняття моєму малюку сподобалось найбільше, тому що було годі його звідти витягти. Він би плавав і плавав. Мушу визнати, і мені не хотілося вилізати з чану, бо це справді дуже заспокоююче діє на тіло. Особисто я найбільше часу провела саме на веранді будиночку. Я могла нескінченно там сидіти і просто милуватись небом і дихати гірським повітрям. З цього крісла, дивлячись вгору, відкривається ось такий вид, і це просто медитація в чистому вигляді. Приїхавши з гір і будучи ще трошки ослабленою після отруєння, я дала собі час відпочити і побайдукувати за переглядом серіалів. Тому цей дейлі виходить так довго після поїздки. Але на пам'ять про неї я залишаю собі ось таке дерев'яне намисто і цей дейлі-влог, щоб повертатись і переглядати його в свої погані настрої. Простий факт того, що я тут побувала, мене неймовірно тішить, і я обов'язково хочу приїхати сюди ще. Сподіваюсь, вам була цікава моя компанія на сьогоднішній вечір. Не забувайте залишати коментарі у той люкс, що означає вподобайку. А я дякую вам всім за перегляд і бажаю вам вдалого дня. Па-па!